Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо про новий кримінальний процесуальний кодекс України, який вже набув чинності, із адвокатом Ярославом Толкачовим. Вітаю вас, пане Ярославе.
Вітаю вас.
Пане Ярославе, от головне, що анонсувалося за цим документом, кримінальним процесуальним кодексом, це змагальність сторін і рівність їх у судовому процесі, в кримінальній юстиції. А наскільки все в нас буде відбуватися об'єктивно в, в цьому контексті? Тому що є одна сторона – це захист своїх прав, і є державне обвинувачення. Так? А наскільки ці сторони дійсно можуть конкурувати під час судового процесу?
Е, Ну, по-перше, те, що задекларовано новим законом, новим кримінальним процесуальним кодексом, це дійсно е, задекларована диспозитивність сторін. Тобто з'явилося у сторони захисту, з'явилося дійсно право, якого до того не було, подавати будь-які докази, які вони вважають, що вони підтверджують невинуватість особи, і е, або слідство, або суд має приймати ці докази і їх досліджувати. Цього раніше не було. Як воно буде е, насправді на практиці, це покаже тільки час, оскільки дійсно це тільки другий день, коли вступив е, в дію цей кодекс. Але з точки зору загального європейського процесу це дійсно крок попереду.
Угу. А в цьому контексті, так, і ви сказали, що немає сенсу тоді вибивати, знаєте, от про те, що говорили, у нас багато тортур було, коли під тиском міліції, правоохоронців вибивалося зізнання. Такого вже не буде, в принципі, тому що людина може піти в суд і навести свої аргументи, і там вже відстоювати свою позицію.
Так, дійсно, це новий кримінальний процесуальний кодекс унеможливлює, в теорії унеможливлює такі дії. Це стосується зміни взагалі доказового права. Тобто зараз суд має сприймати тільки ті докази, які він сам дослідив, навіть ті самі свідчення свідків, свідчення потерпілого, свідчення самого обвинуваченого. До того така процедура не була, можливо, було зачитування прокурором свідчень осіб, які вони дали на судовому стадії слідства, і вони сприймалися судом.
Угу.
Це,
І навіть якщо в людини вже якісь додаткові аргументи під час суду з'являлися, все, є папір, є документ, там, та...
ну, є документ, звичайно, особа і тоді могла дати нове свідчення, але новий порядок, він дійсно унеможливлює вибивання оцих от доказів такими шляхами, які вони інколи, на жаль, були.
Багато було сказано про те, що вже слідчі, прокурори, адвокати, до речі, мають підготуватися, як їм працювати в нових законодавчих умовах. Чи встигли підготуватися, тому що, ну, дійсно такий документ, його треба вчити не один день, не два, а там <laughs> присвятити багато цьому часу.
Так, дійсно, адвокатам простіше, оскільки адвокати як захищали, так і будуть захищати, вони завжди були на стороні свого клієнта.
Готувалися, от я наскільки мені відомо, судді готувалися, проводилися постійні семінари, бо ввели дуже багато нових процедур, які, які до того, в принципі, не були притаманні нашій правовій системі. Так само готувалися і працівники і прокуратури, і, і слідчі.
Угу.
Тобто я вважаю, що той процес, який був започатий, він має продовжуватись далі, і практика вже буде формувати взагалі свідомість як і сторони обвинувачення, так і сторони захисту. І з'являться роз'яснення Вищого спеціалізованого суду.
От, до речі,
Тобто буде практика, тільки з практикою ми можемо прийти на якийсь рівень розуміння цього нового кодексу.
оці ключові слова «буде практика». У нас один із народних депутатів, один із спікерів партії регіонів, який є юристом за освітою, який багато років працював в суді, він каже, що вже з наступного дня мало поменшати в нас людей, які перебувають зараз в слідчих ізоляторах. Чи так сталося насправді?
Ну, насправді статистику таку не оприлюднювали ще, і це не процес не одного, не одної години, не одного дня, оскільки клопотання про зміну запобіжного заходу, воно має бути подано, воно має розглядатися, це все демократичний процес, ми не можемо зараз просто відкрити двері і випустити, це буде незаконно.
Угу.
Тому ми маємо діяти в правовому полі, так само слідчі, прокурори, вони будуть діяти в правовому полі, і е, так само дійсно буде стосовно цього лібералізація, запобіжні заходи тільки у виняткових випадках будуть е, у вигляді тримання під вартою. Е, Вводиться новий запобіжний захід, такий як домашній арешт, тобто за допомогою спеціального електронного засобу відслідковуватися буде місце знаходження особи.
А вже хтось бачив ті засоби моніторингу? Як вони виглядають?
Ну, на, на семінарах дійсно їх, їх пред'являли, як вони будуть виглядати. Це браслет, це загальна світова практика, браслет, який кріпиться до ноги, він не може бути самостійно знятий без його пошкодження. Це абсолютно дійсно нормальна така ліберальна вже політика по відношенню до, до громадян, які вчинили, можливо, вчинили злочин, підозрюються у вчиненні злочину, але їх вина, відповідно до презумпції невинуватості, ще не встановлена. У зв'язку з цим відсутні будь-які підстави тримати цю особу у, під вартою, піддавати її, таку, її гідність певному, певному обмеженню, да, впливу на нього.
Впливу, так.
Тому це все лібералізація, про що говорили. Але от я хочу підняти одне питання стосовно захисту. Це питання не було вирішено новим кримінальним процесуальним кодексом стосовно захисту свідка.
Угу.
Я по практиці хочу розділити. Свідки бувають двох категорій. Перша категорія – це свідки, які помічники слідства. Дійсно, це люди, які щось знають, щось бачили, якимось володіють документами, інформацією.
Угу.
Є, а друга категорія свідків – це свідок, знаєте, з таким дальнім прицілом на засудженого.
Тобто, коли починається, в принципі, слідство, встановлюється коло осіб, особа допитується як свідок, потім певні стають відомості про неї відомі, і вона переходить у розряд зараз за новим кодексом підозрюваного, а потім обвинуваченого в суді.
А, до речі, в цьому контексті дуже важливо обов'язково, щоб свідок був на судовому процесі і підтвердив свої слова, які...
Так, обов'язково.
Тому що раніше, пам'ятаєте, справа Луценка, багато свідків написали свої пояснення, їх не викликали, Юрій Луценко там протестував, казав, що ні, вони такого не могли сказати, тепер це обов'язкова норма.
Так. Так, так. Так. Так, це обов'язково, і ми вже про це сьогодні говорили, саме що безпосереднє дослідження судом доказів. І е, новий ка пе ка містить навіть таку норму, що якщо слідчий десь передбачає, ну, там написано так м'яко, але там тяжка хвороба особи, або там, можливо, вона планує там виїздити за кордон там назавжди, не будуть чекати, а він може дати ці свідчення слідчому судді, і вони будуть записані навіть під час досудового слідства.
Будуть чекати обов'язково. А. Через систему відеоспостережень чи ні?
Ні, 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 дивіться, вони будуть надаватися в суді, тобто не, не тільки слідчому, а в суді. І вони вже отримані судом, в, в присутності суду, вони вже будуть, коли буде суд над особою вже чинятися, то вони вже будуть сприйматися як належний і допустимий доказ, ці такі свідчення. Тобто в даному контексті так само дотримується принцип безпосереднього розгляду доказів судом.
Угу. Ще один такий важливий показник і така важлива статистика, і про це, до речі, говорив і президент України Віктор Янукович, виправдовувальні вироки. Так? У нас дуже невтішна статистика, але ви тут перед ефіром сказали, що вона, в принципі, не повинна бути кращою, тому що якщо завідомо там неправдиве обвинувачення, то, ну, зрозуміло, що бути в цьому, в цій ситуації.
Ну, це така дійсно ідеальна, ідеальна погляд стосовно правової держави та громадянського суспільства, що виправдовувально вироків не має бути, в принципі. Тому що і слідство має бути законним, так, обвинувальний акт має бути законним, і суд над особою має бути законним, і має закінчуватись дійсно певним, певним рішенням, яке констатує вчинення особою злочину.
Якщо вина судять людину.
Якщо суд констатує, що особа не вчиняла злочину, то є певні питання.
Угу.
І тому, але я розумів, в якому контексті ви поставили запитання, дійсно існує внутрішня практика, знаєте, статистики, галочок, палочок, яка от в органах
Ну, ну і за це і звання присвоюють, і зірки там вручають.
дійсно. І, і так само, і, і, і так само саме наказують, бо е, в деяких підрозділах виправдовувальний вирок – це автоматичне звільнення слідчого. Навіть е, такі є санкції дисциплінарні до... Е, це справедливо, це правильно, але е, в контексті того, що рука руку миє і суд, як з іншого боку, теж правоохоронний орган, він не завжди піде на такі радикальні заходи, як виправдовувальний вирок, для того, щоб його, можливо, товариша, можливо, там в своєму районі знайомого, його було піддано певним дисциплінарним стягненням.
Угу.
І тому суди на практиці стараються, навіть якщо бачать невинуватих, стараються засудити навіть на той строк, от рівно той строк, який людина вже е, відбула у вигляді тримання під вартою, наприклад, як запобіжний захід, або умовний термін.
Мінімально. Угу.
Різними шляхами старається не догоджати своїм, скажімо так, товаришам по правовому цеху.
Як часто ми побачимо в практиці, тому що це, про це було дуже багато сказано також, про те, що прокурори і обвинувачена сторона вони зможуть домовлятися до суду, а тільки суд буде потім констатувати, що все, все домовилися, все вирішили.
Так. Це, це дійсно новий інститут, який прийшов з англосаксонської системи права. Для нас він ну, зовсім новий, він до цього не застосовувався. Це договір з обвинуваченням та примирення, договір про примирення між потерпілим та, та обвинуваченим. Але знову ж таки, ця диспозитивність, яка надана сторонам, вона буде перевірятися, затверджуватись судом. Тобто, якщо суд побачить явне, скажімо, не порушення прав або того самого потерпілого, або явне порушення прав держави, то, звичайно, суд має право не затверджувати таку, таку мирову угоду, якщо так можна назвати.
Угу. Угу. Пане Ярослав, от з вашої особистої практики, ну, не вдаваючи в контекст норми Кримінального процесуального кодексу України, чи може бути ефективним захисник адвокатом, якщо він є родичем? Тобто старий кодекс це дозволяв робити, коли там донька Юлії Тимошенко їхала, і вона була одночасно і захисником, але насправді, наскільки вона фахово могла виконувати свої обов'язки?
Угу.
За новим Кримінальним процесуальним кодексом є тільки адвокати, все, є адвокати, є монополія адвокатів, тому що буде, наскільки нам відомо, буде реєстр адвокатів в Україні створений.
Так, він буде. Ну, тут, ви знаєте, треба розглядати е, в певній зв'язці як Кримінальний процесуальний кодекс, так і новий закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, де е, певною мірою розширюється права адвоката. Я вважаю, що це справедливо не тому, що я адвокат, а тому, що саме адвокату надані певні права, які раніше адвоката не було. Тобто раніше е, запит адвоката або його намагання зібрати докази, вони е, зіштовхувалися тільки з бажанням певного або органу, або особи їх е, надати такі докази, надати таку інформацію. Тепер у них з'являється право, і за новим, за новим ка пе ка навіть органи державної влади зобов'язані виконувати законні вимоги захисника.
Угу.
Це теж крок вперед. У зв'язку з цим вважаю, що всі мають займатися своєю певною діяльністю, професійно нею займатися, оскільки, щоб потім не було певних люфтів, певних, певних, скажімо, можливостей оскаржувати рішення на підставі того, що особі неякісно надали, неякісно надали правову допомогу. Тобто,
А неякісність, тут можна, тому що я почитав думки правозахисників, он, стосовно якості там безкоштовної правової допомоги від адвокатів. Якщо людина хоче скористатися цими послугами, цей адвокат сидить на зарплаті в державі, ну так відверто скажімо, та отримує гроші від держави.
ну,
Чи може він захищати тоді іншу сторону, якщо він від держави якісь гроші отримує?
Ну, ви знаєте, не все ж вимірюється грошима, і це все залежить від внутрішньої совісті, внутрішнього переконання кожної особи, навіть того захисника. І я вам хочу сказати, що при е, тій кількості захисників, які, е, адвокатів, які є в Україні, якщо е, захисник один раз надасть там на рік безкоштовну допомогу особі, і я не думаю, що він дуже погіршить своє фінансове становище, навіть якщо він просто і безкоштовно дасть, як це зараз на практиці відбувається, коли, ну, коли просто певним категоріям осіб її треба надавати в обов'язковому порядку.
Угу. Але чи всі адвокати будуть мати можливість увійти до такого реєстру адвокатів України?
Вони зобов'язані бути, якщо за новим...
Автоматично чи конкурс?
Знову ж таки, ні, реєстр адвокатів – це просто констатація фактично того, що адвокат є, він внесений в певному реєстрі, і кожна особа, до нього відкритий доступ, може перевірити, чи є дійсно ця особа адвокатом, бо дійсно свідоцтво може бути анульовано або припинено, або взагалі ця особа могла підробити документ, пред'явити його, а при тому ніколи не будучи адвокатом і, відповідно, захисником буде незаконно.
Угу.
У зв'язку з цим створюється законом про адвокатуру та адвокатську діяльність, він створюється, цей реєстр. От останніми вихідними сімнадцятого-вісімнадцятого числа відбулися установчі збори Ради адвокатів. Цей процес іде, адвокатура створює самоврядний орган, вона, в принципі, реагує на зміни в законодавстві України.
Угу.
Але
Скільки триватиме на завершення, дуже коротко, цей процес, якщо спрогнозувати?
ну, на завершення, принаймні, Кримінально-процесуальний кодекс дає, е, дає на, цей, на застосування норми про те, що чи внесено адвокат, чи внесено, тільки рік після того, як він буде створений.
Угу.
Тобто це процес не швидкий, але ми йшли двадцять один рік, йшли до цього нового ка пе ка, то я думаю, ще рік-два ми зможемо почекати для ефективної праці в цій галузі.
Зрозуміло, дякую вам дуже за розмову і дякую за те, що завітали до нашої програми.
Дякую.
Нагадую, що це була думка адвоката Ярослава Толкачова. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.